Добрий день, я Ковальчук Людмила Василівна, професор кафедри ММЗІ Фізико-технічного інституту. Я тут викладаю з 2000 року. Крім цього інституту, я викладала і викладаю, ну, десь викладала раніше, десь продовжую викладати. Це спецфакультет СБУ, Інститут спеціального зв'язку захисту інформації, Військовий інститут телекомунікації і інформатизації, Академія зовнішньої розвідки, НАУ, КНУБА, Донецький університет. Може, ще щось забула, то вже не має значення. От, хто був на самій першій лекції Андрія В'ячеславовича Фісенка, то мій колишній студент. Як тільки я прийшла <clears throat> у 2000 році, він якраз в мене вчився. От, і можу сказати, що студенти фізико-технічного інституту, звичайно, найкращі у порівнянні, ну, я маю на увазі за рівнем, ну, не зовсім IQ, але за своїм потенціалом, за своїми здібностями, за своїми знаннями, звісно, вони ну, набагато більш підготовлені, ніж студенти будь-якого іншого із тих інститутів, які я вам назвала. І оскільки мої інтереси, моя спеціалізація пов'язана із криптологією, то я вам трошки розкажу зараз про той бік криптології, з яким навіть, ну, ті, хто починають цікавитися зі школи, мабуть, не зовсім знайомі. Ну, якщо так дуже примітивно казати, що ми звикли, що таке криптографія? Да? Це як заховати інформацію. Тобто в мене є якась інформація, у Аліси є інформація, Аліса хоче Бобу передати цю інформацію, в них є там якийсь алгоритм шифрування і є ключ, який знає і Аліса, і Боб. І от Аліса цю інформацію зашифровує, пересилає на ключі, які вони раніше узгодили, пересилає Бобу, Боб на тому ж самому ключі розшифровує. Ну, це так працює для симетричних криптосистем, для асиметричних трошки інакше, але, ну, все одно той один пересилає щось іншому і він розшифровує. Але криптографія також вирішує ще трохи іншу задачу, яка стала особливо актуальною у теперішній час після того, як з'явились блокчейн-технології, і, ну, десь, мабуть, третина робіт, яка пов'язана зараз із блокчейн-технологіями, розглядає в собі ЗКП, Zero Knowledge Proof або доведення без розголошення. От уявіть собі таку ситуацію.
Наприклад, Аліса хоче найматись кудись на роботу, і ну, вона приходить на співбесіду, там сидить персонаж, який ми будемо умовно називати Боб, і Аліса каже: візьміть мене на роботу, я хочу дуже велику зарплату, я вмію розв'язувати задачу дискретного логарифмування, яку більше ніхто в світі розв'язувати не вміє. От. Боб, звісно, не хоче вірити на слово, хоче перевірити. І він, <clears throat> ну, як найпростіше перевірити, да? Він дає Алісі завдання, каже, от тобі оце число, отакі параметри, знайди від оцього числа його дискретний логарифм. Ну, найпростіше, якщо Аліса тут же дасть йому цей дискретний логарифм, якщо вона дійсно вміє. Да, а це така хитра задача, що знайти дискретний логарифм від числа дуже складно, тобто на це треба мільйони або мільярди років, щоб обчислити. Але перевірити, коли вже вам дано якась величина, то підставити і перевірити, що виконується рівність, дуже просто, там якісь долі секунди. Ну і найпростіший шлях, коли Аліса повідомляє Бобу дискретний логарифм, він підставляє, да, круто, все, ви нам підходите. От. Але тут можливий такий тонкий момент, що у сучасних асиметричних криптосистемах <clears throat> секретний ключ і відкритий ключ якраз пов'язані оцим співвідношенням дискретного логарифмування. І Боб може Алісі дати таке значення, до якого він попросить знайти дискретний логарифм, який є чимось відкритим ключем, чиїмось, на кого Боб хоче або підробити підпис, або розшифровувати повідомлення, яке він отримує. І тоді Аліса виходить, що вона повідомляє йому оцей секретний ключ. От, ну і Боб може зламувати переписку тої людини. Тобто просто повідомити дискретний логарифм не варіант. І отут вступає в силу доведення без розголошення. Тобто Аліса і Боб тоді виконують певний протокол узгоджений, обмінюються повідомленнями. Перше повідомлення називається, ладно, не буду шукати. Перше повідомлення, яке Аліса відправляє Бобу, називається commitment. Далі Боб відправляє Алісі деяке повідомлення, яке називається challenge. І Аліса на основі того commitment а, який вона створила, і того челенджа, який відправив Боб, обчислює деяке третє повідомлення, яке називається response, відправляє його Бобу, і Боб перевіряє виконання деякої рівності. От, якщо ця рівність виконується, значить, Аліса дійсно знає дискретний логарифм від отої величини, тобто вміє розв'язувати задачу дискретного логарифмування.
Якщо за один прохід цього протоколу Аліса не переконала Боба, він може ще раз повторити вже новий протокол з новим commitment ом теж розв'язку цієї задачі. От це я розказала найпростіший випадок. Звичайно, ті задачі, які реально зараз використовуються у блокчейні, там, чи для голосування, чи для підпису, чи для повністю анонімних транзакцій, ці протоколи набагато складніші. Давайте тепер трошки поглянемо. Ну, тут ви могли прочитати, які вимоги до цього протоколу без розголошення. Тобто, по-перше, ну, completeness або інколи кажуть correctness. Якщо prover, тобто Аліса, чесно виконує протокол і чесно знає, то вона завжди переконає чесного verifier а. Далі, якщо Боб отримав виконав з Алісою оцей протокол і дійсно побачив, вона його переконала, то Боб не зможе прийти до Єви, показати їхню з Алісою переписку і сказати, що от Аліса мене переконала. Тому що ми говоримо про умови повної недовіри, і Боб, він знає, оскільки він брав участь у цьому протоколі, він знає, що дійсно оце йому надіслала Аліса, оцей челендж він сам їй надіслав, і вона йому надіслала response. А Єва не вірить Бобу, вона може сказати, це ти сам створив оцю переписку, а це дуже просто створити коректну переписку, знаючи спочатку челендж, а потім під нього підігнати commitment і response. Тобто він не зможе переконати третю сторону. Ця властивість називається Zero Knowledge. Ця властивість також свідчить про те, що в процесі виконання оцього протоколу Боб не отримав ніякої іншої інформації, крім того, що Аліса дійсно знає відповідний дискретний логарифм. От. Ну і далі soundness – це про те, що якщо Аліса не знає дискретного логарифму, то ймовірність того, що вона зможе обманути Боба, практично нульова. Ну, наприклад, там 2 в мінус сотій, 2 в мінус тисячній, тобто така, яка, ну, взагалі можна, вона не відрізнювальна від нуля. Математики кажуть, що така ймовірність є нехтувано малою. От. Це таке, ну, з точки зору математики. Щоб краще зрозуміти, як це можна пояснити поза математикою, розглянемо ось такий приклад печера Алібаби. Дивіться, значить, оце така печера, от, оце в неї вхід, такий він під кутом трошки, ось так, потім ось так, потім ось так. І отут оця печера є круговою, тобто можна отак проходити, з одною перешкодою. Отут стоять двері із кодовим замком. Тут стоять двері із кодовим замком. І деяка особа Prover, тобто той, хто буде доводити, стверджує, що він знає комбінацію від цього кодового замка. І є особа verifier, а тут спостерігачі стоять, які за ними спостерігають. Є verifier, який хоче перевірити, чи дійсно цей prover знає кодовий замок. Причому ми ускладнимо умову задачі, verifier не може підійти до цих дверей і побачити, тобто prover не може сказати: от бачиш, двері закриті, тепер я відвернись, я щось набрав, опа, двері відкриті. Ні. Додаткова умова, що verifier не повинен бачити оцих дверей. От. Як у цьому випадку відбувається? Значить, verifier стоїть отут у точці Е, prover підходить до точки М, і verifier, не бачачи, ні, не так, prover заходить у цю печеру, причому verifier не знає, prover пішов у точку А чи prover пішов у точку Б. Тобто, поки prover зайшов, verifier отут чекає, він не знає, куди він пішов. От. Після того, як, ну, у провера був якийсь час зайти, verifier підходить до оцієї точки от W і каже проверу: вийди з боку А або вийди з боку Б. І prover виходить в оцю точку М. От. Ну і, власне, verifier бачить, що да, дійсно він вийшов з того боку, з якого verifier просив. Тепер питання до всіх. Яка імовірність того, що prover зможе обманути verifier а, не знаючи оцього кодового замка?
50%.
50%. Не тому, що або встречу, або не встречу, да? А тому, що або він зайшов сюди, і verifier захотів, щоб він вийшов звідси, або він зайшов, тобто всього є чотири випадки. Да? Prover мог зайти сюди, сюди, verifier може захотіти, щоб він вийшов звідси, звідси. Да? Тобто А, А, Б, Б, А, Б, Б, А. І половина із цих випадків якраз сприяє проверу, якщо він зайшов сюди, і verifier хоче, щоб він звідти вийшов, або якщо зайшов туди, о, зрозуміло, да? Тобто чітко ми описали простір подій і обчислили імовірність. Тобто за один раз, за один проход цього алгоритму, імовірність того, що prover його обмане, одна друга. Ну, якось так неприкольно, да? Велика імовірність. Тому що треба зробити? Повторити оце все, ну, наприклад, 100 разів. І тоді, якщо хоч раз prover не зміг вийти так, як треба, значить, verifier йому не вірить. Яка імовірність того, що prover його 100 разів обмане?
2 в мінус сотій. Так, тому що події ці незалежні, імовірності перемножаються, якщо хтось вже знає, що таке ймовірності. Ось так, значить, виглядає оце доведення в даному випадку. Що при цьому бачить сторонній спостерігач? Ну, він бачить, власне кажучи, все те, що я вам розказала. Але чи буде оця процедура переконливою для стороннього спостерігача? Чи повірить сторонній спостерігач у те, що та особа, ну, prover, дійсно знає оцей кодовий замок? Взагалі кажучи, не обов'язково. Якщо ми говоримо про умову повної недовіри, то в тому числі недовіра до verifier а, і сторонній спостерігач може вважати, що prover із verifier ом домовились, наприклад, написали якусь послідовність А, А, Б, А, Б, Б, Б і так далі. І prover знає, з якого боку verifier наступного разу запитає його виходити, і він просто на наступний раз буде заходити в той бік, який треба, і звідти виходити. Тобто у оцього протокола є властивість Zero Knowledge, да, тобто сторонній verifier не отримує ніякої інформації про те, що про цей замок, про ці двері. І сторонній спостерігач теж не, ну, verifier, який виконує цю процедуру, не може цією процедурою переконати стороннього спостерігача в тому, що оцей prover дійсно виконує все як треба. Для того, щоб сторонній спостерігач повірив у коректність виконання цього протоколу, він повинен десь стояти біля verifier а і йому підказувати. Наприклад, вони підкидають монетку, якщо однаково випало, то виходить з боку А, якщо різні випали на монетках, виходить з боку Б. Тобто цей спостерігач повинен сам стати частиною verifier а, щоб повірити в те, що дійсно prover виходить звідти, звідки треба. От. Ну, ще більш проста задача Zero Knowledge, така побутова зовні математики, це довести, наприклад, у вас є дві однакові монетки, але ви знаєте, що одна фальшива, і вмієте її відрізняти. Більше, крім вас, ніхто в світі не вміє відрізняти оцю фальшиву монетку від правильної. Як ви можете переконати когось іншого в тому, що ви дійсно знаєте оцей секрет, як відрізнити ці монетки? Ну, ви кладете ці монетки на стіл, да, показуєте отому, кому, ну, verifier у, що оця монетка є фальшивою. Після того verifier бере їх у руки і десь за спиною або змінює їх місцями, Або не змінює. При цьому тільки він знає, чи він їх змінив, чи він їх не змінив. І нікому іншому він не зможе довести, чи він змінював, чи ні. Він викладає потім знову ці монетки, і ви вказуєте на ту, яка є фальшивою. Якщо ви вказали на ту, яка лежить з іншого боку, не так, як вони спочатку лежали, і verifier при цьому знає, що він змінював їх в руках, то він переконається, що ви дійсно вмієте. Ну, тобто, якщо ви вгадали, він же ж запам'ятав, в яку руку він поклав оцю монетку фальшиву і як він їх перекладав чи не перекладав. Тобто його ви зможете переконати. Але нікого іншого, хто спостерігає за цією процедурою, навіть якщо він бачив, як verifier їх перекладав чи ні, verifier не зможе переконати, бо, опять-таки, можливо, він змовився із prover ом, і ну, вони домовилися стосовно послідовності перекладань чи не перекладань. Ну і тепер ще одна прикольна картинка. Гра «Знайди Джека». Значить, на оцій картинці є хлопець Джек, який певним чином виглядає. Значить, така підказка, він у червоному капелюшку і у цій червоній рубашечці в полосочку. І отут треба знайти Джека. І не просто знайти, а треба той, хто знає, де там знаходиться Джек, він повинен довести verifier у, що він знає, де знаходиться Джек, але не розказати verifier у, де саме він знаходиться. От. Як це відбувається? Значить, потрібно велике чорне полотно, яке суттєво більше, ніж оця картина. Так, щоб під цим полотном не було зрозуміло, де края цієї картини. І тоді, да, із маленькою проріззю, ну тут трохи погане зображення, тобто в ідеалі прорізь повинна бути тільки по формі отого Джека, якого треба показати, бо тут іще видно якісь там деталі інтер'єру. Накривається, значить, ця картина полотном, prover показує: ось тобі Джек, але verifier, ну тільки знає, єдина інформація, яку verifier отримує, що Джек десь на цій картині. От. Насправді, ну, у мене якраз кілька днів тому була теж лекція Zero Knowledge для співробітників служби спеціального зв'язку. Я їм теж показала цю картинку, а після неї було ще багато математики. І коли в кінці я запитала, ну які ж до мене є питання стосовно математиків, була мертва тишина, ну, зазвичай вони запитують. А потім один сказав: "А ми знайшли Джека". Тобто весь оцей час, поки я оце все розповідала, вони, бідні, мене більше не слухали, а всі на оцій картині шукали Джека. От, отут може здатись.
Але головне, що знайшли.
Да. Отут може здатись, що він посередині, да, бачите, ну, Наче, якщо оце співставити з картинкою. Але ні. Я не знаю, показати чи пошукаєте.
Залишимо в якості легкої вправи для вчителів.
Залишимо, да. Єдине, що можу підказати, він не посередині. От. Це те, що стосується значить, ну, таких нематематичних прикладів Zero Knowledge. Якщо ми хочемо формалізувати цю задачу для тих школярів чи студентів, ні, я не буду ці всі формули читати. Для тих студентів або школярів, які знають, що таке обчислення за модулем, ну, тобто А плюс Б модуль П, там це залишок від ділення, то ось так постановка задачі виглядає, ось так виглядає постановка задачі. От, точніше, да, оце складно розв'язувана задача дискретного логарифмування, оце постановка задачі доведення, що от відомі всі параметри, крім оцієї експоненти х. Якби це був просто логарифм, якби ми звідси прибрали модуль P, то ми би написали х дорівнює логарифм за основою g від y, і шукати не було б чого. Але це дискретне логарифмування, і тут все зовсім інакше. Отак виглядає постановка задачі. Отак виглядає протокол. Тобто прості обчислення може виконати школяр будь-який, який всього лиш для цього треба зрозуміти обчислення за модулем. Тобто, коли ми оце обчислили, то обчислення за модулем означає, що тепер від того, що в нас тут вийшло, нам треба взяти залишок від ділення на число p. А тут ще якісь в мене... Оце, да, це не так, да, це менше дорівнює, це воно не так прочиталось.
Це менше дорівнює.
От, власне, <clears throat> все, що я хотіла сьогодні розповісти, щоб вас зацікавити. Можу сказати, що вже на другому курсі ми вчимо в курсі прикладної алгебри, який я читаю, ми вивчаємо всю математику, якої достатньо для того, щоб цю тему зрозуміти, виконувати ці протоколи. І це чи не найпростіше із того, що є у нашому курсі. В мене все, можливо, є якісь питання. Дякую.
Це яка спеціальність? Ну, на якій?
Прикладна математика.
Це прикладна математика.
Дякую.